Бітемапи. Жанр ігор древній, як яйце динозавра. Хтось вперше познайомився з ним через бойових жаб на Денді, хтось через черепашок ніндзя з Сеги, але як мінімум кожен, поважаючий себе геймер, хоча б колись, але грав у гру, де йому доводилося б контролювати натовп на арені своїми комбо, і де класичний мордобой – це основний сегмент ігрового процесу, який займає дев'яносто дев'ять відсотків від усієї гри. Хтось, може, полюбляє даний жанр за ностальгію, хтось через веселий кооператив в багатьох представниках, хтось надає перевагу файтингам через багатоударні комбо та більш глибокі тактичні елементи. Комусь взагалі усе оце ваше рукопашне насилля не цікаве, і йому якісь стрілянки подавай та в дотку би поганять. Що ж стосується мене, я цей жанр обожнюю. В мене не було ані Сеги, ані Денді в дитинстві, та й з іграми я познайомився повноцінно пізніше за своїх однолітків. Але жоден жанр мене так не приваблює, як бітемап, не дивлячись на те, що його золота епоха була ще до мого народження. І сьогодні мова піде про одного з найкращих представників даного жанру. Переважна більшість вже знайомі з цією грою і в курсі про якість даного продукту. Але сьогодні я спробую розказати, чим саме вона мене так зачепила і чому я повертаюсь до неї частіше, ніж до деяких сучасних релізів, які забуваються одразу після проходження. І це ще пощастить, якщо я гру взагалі не дропну. Ви на каналі Dymu Moi, і це огляд на Streets of Rage чотири. Ну а передусім хотілося б виразити свій респект пану Вайтмену за подаруночок на день народження, присланий на Монобанку. О, дякую, пане, схоже, ви тепер Думгай, вітаю. Також хотів би нагадати підписатись, поставити лайк, якщо дана тематика вам цікава, та й взагалі черканіть в коментарях ці дві з половиною людинки моєї аудиторії, чи цікаві вам взагалі подібні відоси. Дякую, приємного перегляду. Класичні частини серії виходили ще у далеких дев'яностих. Не сказати, що вони були якимось революціонними, вулиці Ярості брали вже все найкраще в інших і змішували це в собі, приправляючи стильовим духом урбаністичного криміналу, прекрасним піксель-артом та незабутнім музичним супроводом. І по суті, сорок чотири робить все те саме, але вже під сучасні реалії. Сюжет тут присутній, але кому не начхати на нього в бітемапах. Тож перейдемо до самого геймплею. Спочатку гри вам дається на вибір один з п'яти персонажів. Кожен відрізняється не тільки своїми характеристиками по типу кількості Х П та сили удару, а і своїми особливостями комбо та захватів. Тож досвід проходження гри за кожного буде суттєво відрізнятись, що додає значної реіграбельності, бо, повірте, запустивши гру, ви захочете потицяти кнопки за кожного перса. В переважній більшості бітемапів геймплейний досвід в них нагадує мені якийсь пазл. У вас є арена зі супротивниками, до яких треба знайти підхід, і є інструменти для вирішення цієї задачки: дефолтний стрінг комбо, удар у стрибку, захват, ну і може ще якийсь там супер. Ну і ти в долі секунди маєш вирішувати, який прийом в конкретний момент бою варто застосувати.
Так ось, в Streets of Rage до цього вайба пазлів додається ще елемент конструктора. Дефолтну стрінгу можна перервати або ж подовжити величезною кількістю варіацій, через що вибудовуються повноцінні комбо з різним імпактом і з різними задачами. І я не знаю, як це пояснити. Це все ще бітемап, але якщо поглибитись у механіки, гра може почати нагадувати файтинг, але інпути будуть все одно простіші за той самий Street Fighter. Також на передній план, як це і заведено, виводиться саме крауч-контроль та позиціонка гравця. Окремо варто виділити нову механіку суперів, застосування яких перетворює частину нашого ХП у зелену, і якщо продовжити наносити звичайні удари по ворогам, можна легко відновити шкалу нашого ХП до моменту перед застосуванням цього супера. Я сказав легко, але все ж це не зовсім так, оскільки, отримавши хоча б одну тичку від супротивника, ця зелена полоска просто спадає, і ми банально втрачаємо значну частину нашого ХП без можливості відновити його вище зазначеним способом. І здавалось би, досить тривіальна механіка, але якої ж перчинки вона додає в ігровий процес? Вона змушує гравця ризикувати при кожному застосуванні спецприйому, що додає азарту та вимагає бути сконцентрованим протягом усього процесу. Тож на виході ми отримуємо гру, в яку зможе грати і звичайний казуальний гравець. Він отримує задоволення від візуалу, музики, та і затицювати однією кнопкою ворогів все ще буде весело. Але і для людей, які прагнуть челенджу, тут знайдеться в чому порозбиратись та де позалипати. А це мова йшла тільки про кампанію. У грі також купа додаткового контенту, починаючи від додаткових персонажів, закінчуючи додатковими режимами у вигляді бос-рашу та виживання. Останній, який представляє собою рогалик. Гравцю доведеться проходити арена за ареною, складність яких буде поступово зростати. Після проходження кожного етапу на вибір дається можливість обрати один з двох або трьох перків. Це може бути як і якась зброя у руки по типу золотого меча, так і подвійний стрибок або додавання ефекту вогню і отрути до вашого спецприйому. Але проходження додаткового контенту у вигляді оцих от режимів принесе свої плоди і в дефолтній кампанії, адже відкриваються нові прийоми у бійців, що додає різноманіття в ігровий процес. Тож варіація білдів для персонажів тут безліч, а для освоєння кожного знадобиться не одна година. Може, це все звучить якось дуже складно і не те, щоб весело, проте насправді все грається досить інтуїтивно і, як то кажуть, easy to learn, hard to master. Достатньо буде пройти туторіал, який тут зроблений на найвищому рівні. Вам пояснять як і за звичайні механіки, так і навчать багатокомбінаційним комбухам за кожному з основних персонажів.
Взагалі таке враження, що гру робили фанати для фанатів. Тут вам і можливість гри під оригінальний саундтрек, і додаткові персонажі у вигляді усіх іграбельних персів з попередніх частин серії. Ну коротше, не дивлячись на те, що грі вже майже п'ять років, через свою якість та й в цілому нестаріючий жанр, у якому вона зроблена, грається вона на дванадцять з десяти і зараз, і в наступному році, і через десять років. Дякую за перегляд, і на все добре.